Щороку в квітневу пору на могилу відомого українського письменника Михайла Коцюбинського, що знаходиться на Болдиній горі в Чернігові, збираються люди, щоб вшанувати пам'ять українського митця. Світлана Долеско, генеральний директор Центру української культури та мистецтва, завітала двадцять четвертого квітня на цю подію, щоб разом з іншими віддати шану унікальному мистецькому таланту Михайла Коцюбинського.
Письменник, не просто громадський діяч, а, мабуть, великий просвітитель і духовний борець за відродження українства і в ті непрості часи засилля, коли знищувалось українське слово. І, мабуть, він не просто як письменник, а й як людина, душа якого завжди вболівала за українську душу, і він любив Україну, любив її людей.
У мітингу і реквіємі взяли участь представники місцевої влади, культурно-мистецьких інституцій, громадських організацій, студенти та школярі. Саме в Чернігові письменник провів найплідніші роки життя та написав твори, які збагатили українську літературу.
Тут, на Чернігівщині, і це була вершина його творчості, це і Фата Моргана, і Інтермеццо, і Тіні забутих предків. І сьогодні, приходячи до могили і вшановуючи пам'ять, я хочу звернутися до представників родини, тут є і Ігор Коцюбинський, я бачу і інші. Хочу сказати, що це велика родина Коцюбинських, і Чернігівщина пишається тим, що Михайло Михайлович Коцюбинський тут жив, тут творив, тут відроджував просвіту, і велика родина Коцюбинських внесла великий свій внесок у розвиток української літератури, у розвиток української духовності і в розвиток українського просвітництва.
Мітинг завершився капельним співом та урочистим покладанням квітів до могили письменника.